Вітаю вас, восьме січня. Значить, дивіться, що сталося. Кривий Ріг, вчора ввечері була сильна атака дронів, били по енергосистемі. Потім Кам'янське, ось Кривий Ріг, Кам'янське, потім Дніпро. Кам'янське, потім Дніпро. В общем, в Дніпропетровській області і навіть в місті Запоріжжя повний блекаут. Немає світла, води, опалення. Ну, в общем, ну, блекаут. Блекаут, вони в Африці блекаут. Хоча пишуть зранку, що воду вже в деяких регіонах дали, що лікарні працюють на генераторах, що будуть намагатися забезпечувати всім, чим тільки можна, з інших регіонів в Дніпропетровщину будуть направляти вільні генератори. Ось так. Я думаю, вони вибили, знаєте що? Вибили якась, знаєте, ось послідовність. Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, да, якісь такі високовольтні, не знаю, як вони називаються, лінії, трансформатори, вишки. І вони їх, їх, їх ось знищили, знищили, тобто вони відрізали Дніпропетровщину від решти України по енергосистемі. Щоб під'єднати, потрібен, ви розумієте, час. Так само, як оце було на Одещині. Да? Вони взялися, то за Одещину бралися, тепер вони взялись за Дніпропетровщину. Тобто беруть якийсь один регіон і знищують, знищують. І притом знають, куди бити. Знають. Раніше вони цього не знали, а зараз вони знають, куди бити. Я хочу спитати, Дніпропетровська область, ну так само і місто Запоріжжя, пишуть, да? Що в Запоріжжі також блекаут. Впродовж доби зможуть відновити енергосистему Дніпропетровщина? Сонце, перемога, о, да. Дії, активні дії. Від, моя відповідь так, впродовж доби повинно з'явитися світло, хоч трошечки. Да, такі плани є. Впродовж доби з'явиться світло на Дніпропетровщині. Впродовж доби з'явиться світло на Дніпропетровщині. Ну, моя відповідь все одно більше так, що повинно десь в когось з'явитися світло, хоча б потрошечки будуть давати, щоб люди <clears throat> змогли підзарядитися. А ще знаєте, яка загроза? Загроза в тому, що, ну, це стосується всієї України, а особливо там, де блекаути, йдуть морози, сильні морози йдуть з одинадцятого, я ще не помиляюсь, січня, дуже сильні морози.
Так, ну давайте далі. Найголовніша сенсація цього ранку – це те, що Трамп схвалив законопроект про санкції проти Росії. Сенатор Ліндсі Грем. Цей законопроект дозволить Трампу покарати ті країни, які купують дешеву російську нафту. Цей законопроект також дасть Трампу величезну важель впливу на такі країни, як Китай, Індія, Бразилія, щоб спонукати їх припинити купувати дешеву російську нафту, яка забезпечує фінансування війни Путіна проти <clears throat> України. Я очікую на сильне двопартійне голосування, сподіваюся, вже на наступному тижні. Ага, Трамп схвалив, а тепер буде голосування в наступні два тижні. А ну-ка, покажіть, будь ласка, Сенат С Ш А проголосує за те, що Трамп схвалив санкції проти Росії. Ну, деякі будуть проти. Зміни в правосудді. Чи проголос... Чи проголосує Сенат за санкції проти Росії в найближчі тижні? Сонце, боротьба за сонце, рішення, вибір. Так, ну, дивіться. Не всі за це, да, в Сенаті. Там буде ще якась така протистояння між ними, але по ітогу, я думаю, що проголосують. А ну, покажіть, будь ласка, по ітогу Сенат С Ш А проголосує за санкції, двопартійне голосування за санкції проти Росії. Буде підтримано? Може, я неправильно питаю? Двопартійне. Ну да, перемога. Да. Перемога в домі, маг. Да, колісниця. Перемога в домі, маг, колісниця, да. Оце, оце тепер правильно питаю. Неправильно питаю. Тут, бачите, треба питати правильно. Двопартійне голосування. <clears throat> Тому, а ну хорошо, оці санкції, які будуть схвалені, да, Сенатом і Трампом проти Росії, угу, е, саме для Росії, да, як вони взагалі, як ці санкції вплинуть на Росію, які будуть ось скоро вже ухвалені? Луна. Вищий суд. Капітально вдарить по фінансам. Туз пентаклі і вищий суд. Це знаєте що? Це, ну, це, це набагато е, гірше, ніж бідність.
Тупік. Тупік і обмеження фінансів. Тупік, обмеження фінансів не тільки на війну, а взагалі для всієї країни. Тобто країна буде заблокована. Оці всі росіяни, вони залишаться без гроша, без копійки. Ось що це, до чого це може призвести. Нарешті, ну, ну нарешті, чого це неможливо е, не зробити було раніше, ще в двадцять п'ятому році. Чого? Давайте спитаємо, чого Трамп не схвалив це в двадцять п'ятому році? Скільки людей постраждало, загинуло в Україні? Чого Трамп не схвалив саме ці санкції в двадцять п'ятому році? Чому? Тому що зірка, диявол. Була надія. Була надія, що диявол все ж таки, а, все ж таки по-хорошому хотілося домовитись. Була надія на диявола. <clears throat> А зараз розбите серце. Ну, тобто самі винні. Трамп давав йому шанс один, два, три, чотири, п'ять, десять шансів. Да? Ну, шанси закінчилися. Рік закінчився, і шанси, мабуть, теж закінчилися. Е, вже другий завод на Росії палає. Завод з виробництва е, двигунів для російської авіації і дронів. Це вже другий, я вже про перший казала. Тому, що їх чекає, ви розумієте, що, да? Ну, двигуни для авіації. Що їх чекає? Ну, будуть літати, я не знаю на чому, на воздушних шариках. Ось цікава новина. Росія терміново вивозить працівників російського посольства з сім'ями з Ізраїлю за останні е, години, це вже третій рейс, за останні двадцять чотири години вже три рейси. Чого Росія терміново вивозить працівників російського посольства з сім'ями з Ізраїлю? Чого? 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 Тому що тут є якась хитрість, обман. А ну що тут? Дурень, щось може від... О, смерть. Там щось може таке відбутися. Ну, обстріл. Я думаю, обстріл. Я думаю, там очікується обстріл. Обстріл Ізраїлю. Десятка монет, король монет. Агресія, король мечі. Да, агресія імператора. Агресія якогось імператора. Це Іран? Це Іран або хто це? Удари, розбите серце. Війна. Війна в домі. Якісь відбулись якісь зміни. Може статися знов повторення війни в домі, в Ізраїлі. Ну, щось очікується. Саме хто, я не можу сказати, але ось очікується обстріл якийсь. Очікується знов повтор війни.
Є чітке, е, чітке розуміння покрокового руху в напрямку реалізації домовленостей для реального і стійкого миру, каже Умєров після перемовин в Парижі. Всі в очікування, всі е, чекають, коли ж ми будемо отримувати плоди з цієї, м, з цієї роботи. Прикольно, дивіться, очікування, тобто врожаю для нашого дому, для України. Ми очікуємо реально результату. Перемовини тривали дуже довго. Саме зараз ми в очікуванні результату. Україна в очіку- в очікуванні результату. Правосуддя, підписання чогось може бути в найближчий час, в найближчі місяці може бути підписаний саме якийсь документ по правосуддю. Далі Буданов каже після цих перемовин в Парижі, що не вся інформація буде публічною, але є досить гарні результати, каже Буданов. Буданов каже, що не все буде публічно, що м, багато чого казати не будуть, ну і правильно, е, є е, дуже гарні результати по перемовинам. Україна, смерть, бажання. Ну, смерть — це може бути трансформація, закінчення війни. Україна бажає закінчити війну. Але стосовно територій, стосовно територій, є щось нове. Е, Обговорюють зараз щось нове стосовно наших територій. І в цьому є якась хитрість. Або ми повинні показати свою силу, е, або тут щось інше, щось хитре. Прийняття рішення. Прийняття рішення. І головне питання – добитися з боку Росії, щоб і вони прийняли цей план миру. Да? Ось це ще не головне. І є тут деякі в них... е, Ну, тобто ми реально зараз будемо з вами кілька місяців, ну, саме люди, да, в очікуванні результатів цих перемовин. Перемога України. Є якісь, е, є щось таке хитре, таємне стосовно територій, як нам вчинити, як зробити, що зробити, щось нове, неочікуване. І є якісь рішення переможні, як схилити Росію до миру. Ось. Про це каже Буданов. Умєров там каже про інше, да? А Буданов каже саме про ось це. Ну, скоріш би вже. Курс долара йде вгору. Від потужності Трампа курс долара пішов вгору.
Скоро вже буде сорок три. Зараз сорок два сімдесят п'ять. Скоро вже буде сорок три. Курс дор- е, долара йде вгору. Ш- е, Ну, давайте, що чекати в найближчий час? Долар е, дуже підніметься в ціні. Ну, я ж кажу, від потужності Трампа. Оце карта Трампа. Від потужних дій з боку Трампа долар буде потроху рости. Від потужності Трампа. Да. Плану, Україна, боротьба. А, деньги, вищий суд, світ. І в світі долар буде рости, рости в світі, тобто світовий е, курс. Да? Не те, що там його піднімають якось, е, знаєте, там спеціально або там якось тримають. Ну, в общем, а світовий рівень долара буде рости від потужності Трампа. В останні дні. Він же ж там продавець року, продав е, більше всього в світі Боїнгів за цей час. Ну і плюс його ця потужність, Венесуела, ось ці танкери Росії і так далі. Ще, ще там буде і буде далі. Нафту ж він, да, хоче керувати венесуельською нафтою. До речі, Венесуела – це там найбільші запаси нафти. Далі Трамп розпорядився про вихід С Ш А із шістдесяти шістьох міжнародних організацій. Значить, припиняється робота та фінансування тридцять одна структура О О Н і тридцять п'ять структур поза межами О О Н. Трамп виходить з міжнародних організацій. Чого? Мгм. Бо в- він вважає, що це все, ці організації – це е, тільки витрачені кошти, а толку від них нуль. Ну, тобто дурень і розбите серце. Толку від цих організацій немає. Це просто е, організації створені, сидять там люди і отримують кошти. Насправді вони нічого не роблять. Показують так. Гроші, гроші. Він не хоче на це витрачати гроші. Ну, це його, я ж питаю, чого? Це його мнення, це його думка. Не хоче марно витрачати гроші на ці організації, бо це він вважає по нулю дурень. Хитрість, обман імператора. І взагалі оця О О Н, да, оця О О Н, вона взагалі може рухнути. Оця О О Н, толку від нее.
І останнє давайте. Росія, Зеленський каже, Росія крутить носом, але партнери можуть його і відкрутити. Прикольно. Зеленський про небажання Мос- Москви йти на реальні перемовини. Росія крутить носом, але партнери можуть його і відкрутити. Каже Зеленський про те, що Москва не бажає йти на перемовини. Чи відкрут, відкрутять, а ну давайте, чи відкрутять носа Росії Москві? Відкрутять носа. Луна. Дорога. Сонце. Нос е, Москви, Путіна і Росії – це їхня нафта. Оце їхній нос. Його, за нього вже взялися. Тобто це метафора. Зеленський каже загадками. Нос Росії, ось нос Росії, це сонце. За нього вже і взялися. І саме це змінить ситуацію всередині їхньої країни. Все тримається на сонці. Ось такі новини. Бережіть себе, на все добре.